Друзі, і ось так виглядає наш будинок ззовні. Друзі, маємо ось такий під'їзд нашого будинку, в принципі, симпатичний. Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира в місті Gandia, сімдесят три тисячі євро за дев'яносто п'ять метрів квадратних. Тут чотири спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми маємо одразу доступ до першої спальні. Продається зі всім. В принципі, бачите, колись це було все дуже стильно. Маємо ось такі великі ліжка. Також є велика шафа. В принципі, щось можна залишити, щось потрібно буде поміняти. Балкон. Ось так виглядає балкон. Великий, їх тут два. Ходімо, подивимося, що тут ще є в цій квартирі. Маємо ось таку вхідну зону. Рухаємося далі. Ще одна спальня. Маємо ось таке ліжко. Так, є шафи. Звичайно, потрібно перемалювати цю всю красу. Рухаємося далі по коридору. Є санвузол. Санвузол відремонтований. Можна сказати, в більш-менш сучасному стилі. Так, є невелика тумбочка і також маємо душову кабіну. Ось така душова кабіна. З плиткою рухаємося далі. Ось такий коридор, який веде нас до кухні. Кухня невелика, але в принципі все необхідне. Є ось такі гарнітури. В принципі, для початку це все ще можна залишити. В принципі, можна ще послужити. Вікно у нас тут виходить в патіо, воно таке невелике, потрібно буде пізніше його поміняти. Величезна вітальня. Ось так виглядає наша вітальня. З вітальні перехід теж на ще одну спальню. Маємо тут ось такий стіл, вони розмістили. І вихід на наступний балкон. Ось такий у нас балкон. Маємо невеликі тумбочки. Точніше, я вибачаюсь, це називається трастеро, такі невеликі кладові. І ось таке патіо, яке виходить. Це задній двір нашого будинку. Давайте подивимося, що ще є. Насправді дуже велика квартира. Окремо є ось такий господарчий блок, де вони поставили машинку, потрібно буде її поміняти. Бойлер, в принципі, в порядку. Так, і
Va con todo, ¿eh?
навпроти це нам коментує е, власник. І ще одна спальня, тут потрібно буде ліжко докупити, так, якісь меблі, просто перемалювати. Що мені подобається, рівні стіни. Ну, але бачите, ось така тут ліпнина, звичайно, є. Вікна з цієї спальні у нас виходять на наш балкон, на задню частину нашого будинку.